For the first time in ages, I wake up and don't hate it.
Привіт-привіт, любим атлеткам! Рада вітати! Ви на каналі SIIA Fit, і сьогодні ми з вами продовжуємо роботу в рамках нашого челенджу. День два з семи, і сьогодні це тонусні ніжки та прес. Сьогоднішнє відпрацювання буде трошечки активним, я б віднесла його до високоінтенсивного, адже ми з вами маємо наступну схему. Це дві вправи в колі по шістдесят секунд підряд. Потім невеличка пауза до тридцяти секунд, повтор. І таких ми робимо три кола. Перед цим, а вже ж, розминаємось, виконуємо суглобову розминку міксом з мобіліті і тоді вже переходимо до першої вправи, першої частини. Додаткового не потрібно, тільки ви, власна вага, опційно ви можете надягнути кросівки. Let's go! Ну що ж, водичка поруч, ми з вами розпочинаємо розминку. На годиннику можна вибрати високоінтенсивне тренування, пульс буде трошки вище середнього. І поїхали розминатися. Робимо присід глибокий. Вдих, видих, скинули. Вдих, відкрились, видих. Ще разочок вдих, видих. Окей. Далі ми з вами зберігаємо присід, не дуже широкий, відводимо таз назад, ручками тягнемось перед собою і оп, видих, вийшли на носочки. Ще. Вдих, видих. Вдих, видих. Чудово. Тут у нас фіксуються долоні, руки повністю на рівні вушок, і ми тягнемось вперед, відчуваємо нашу спинку. Три, два і ще разочок. Один. Окей, чудово, супер. Тут даємо оберти шиї, повільно прокручуємо, розминаємо. Два, три, чотири. І в іншу сторону. П'ять, шість, сім і вісім. Супер. Додаємо повний оберт рук. Один, два, три, чотири. Назад. П'ять, шість, сім і вісім. Супер. Тут було ручки за голову, в замочок. Ми фіксуємо таз. Прям прес напружуйте, відчуйте. Відкривайте грудний відділ, більше за рахунок лопаток. І з цієї точки йдемо по колу. Видих, кругла спинка. Знову вдих, відкрили лікті. І видих по колу. Важливо, щоб ви не компенсували цей рух в поперековому відділі, а відчували саме в грудному. І ще. Три. Два.
І разочок. Один. Чудово, супер. Тут беремо замочок. Долоні дивляться всередину, груди вперед і вибиваємо, зводимо лопатки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Фіксуємо наші ручки знизу, фіксуємо таз і додаємо оберти корпусом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Супер. Тут було. Додамо роботу кульшових, додамо вправу з три де. У вас фіксується одна ніжка, коліно м'яке. Разом з ручками ви закриваєтесь, відкриваєтесь. Так? Тут стопа і коліно зафіксовані, не рухаються, рух відбувається в кульшових. Ап. Один, два, три, ще, чотири, гарно себе закручуємо. П'ять, супер, шість, сім і разочок. Вісім. Трошки можна прям підсідати. Поїхали на другу сторону, все так само. Оп. Один, два, є, три, чотири, п'ять, шість, сім. Дихаємо. Разочок. Ап. Вісім. Є. Додамо ще оберт ізольовано тазом, кульшовими. Один, два, три. Чудово. Чотири. В іншу сторону. І посміхаємось, не забуваємо. Шість, сім і вісім. Окей, супер. Беремо ніжки широко-широко. Трошечки у нас розвернуті стопи. Ми сідаємо на одну, додаємо передпліччя опора і накриваємо себе ручкою, потягнулись. Вийшли нагору. Вдих, видих. Два, три, чотири, ще. Є, п'ять. Відчуваємо, як тягнуться у нас бокові, зубчасті м'язи. Сім, ще тягнемось за ручкою. Вісім. Молодчинки. І відразу ми з вами виходимо в планочку. Підіть разом зі мною на початок килимка. Пройдіться тут ручками. Оп. Планка положення. І таз назад, п'яточки потягнулись. Рівна лінія. Таз назад. Видих. Є. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім і вісім. Опускаємось. Є. Колінно-кістьова позиція, колінця під тазом. Одна ручка перед нами, ми зробили прогин, повернулись. Друга. Два лікті не торкаються. Три.
Чотири. Видих більше нагору. П'ять. Шість. Сім і вісім. Окей, супер. Далі ми з вами сідаємо на сідниці. Носочки дивляться нагору, вирівнюємо спинки. Так, це більш складна така варіація, більш легше це, якщо ви будете триматись ручками, але не лягати повністю. І робимо дев'яносто дев'яносто. Один, два, ще прибираємо, розпрацьовуємо всі затиски в кульшових, які у нас можуть бути. Три, чотири, ще. П'ять. Має йти доволі складно. Шість. Сім, ще тримайте спинку. І вісім. Ми зупинимось на одній стороні. Вирівнюємо одну ніжку. Одна залишиться у нас зігнута. Будемо робити з вами повні підйоми. Це буде важчий варіант, так, повний підйом. Видих. Повернулись. Трошки легше це, якщо ви візьмете ручку в опору і додасте ще такий прогин. Тобто буде трошечки легше виконувати підйом. Поїхали. Вісім повторів. Кожен виконує свій варіант. Один. Два. Ще. Видих. Три. Чотири. Є. П'ять. Шість. Чудово. Сім. І разочок. Вісім. Окей, змінюємо сторони. І ще потрібно зробити підйоми на іншу ніжку. Відповідно, готуємо наші ніжки, готуємо їх до присідів, які нас очікують. Один. Два. Ще. Три. Повільно опускаємось. Рівна ніжка вклалась, так, коли ми на горі. Коли ми повернулись, носочок нагору. П'ять. Шість. Ще двічі. І разочок. Вісім. Окей, супер, чудово. Тут є ковточок водички, у нас тридцять секунд зараз і початок першої вправи. Все прям так в темпі, в темпі. Перша вправа, ви вийдете нагору. У нас буде широкий присід. Оп, ми сіли. Вийшли, ручки за голову, лікоть навхрест коліна, лікоть навхрест коліна. І знову присід, повтор. Дві сторони відпрацьовуємо. Готові? І хвилина пішла.
Є. Трошки набирайте темпу поступово. Гарно дихайте. Давайте, активне відпрацювання. Воно буде швиденьке. Ви й не помітите. Окей, помітите, але це все пройде швидко. Вісім. Дев'ять. У нас більше половини роботи. Чудово. Ще трішки. Відчувайте, як ви скручуєтесь. Видих. Видих. Робіть якісну скрутку. Гарно нахиляємо корпус. Ап. Ап. Ще разочок. Присід. Скрутка. Скрутка. Є. Наступні шістдесят секунд. Ми виходимо з вами в планку на лікті і робимо перекати. Так, з однієї сторони на другу. Якщо це занадто важко, ви можете працювати з колін. Тримати ось тут м'язи в напрузі і робити перекати. Поїхали. Ап, хвилина. Час пішов. Відчувайте бокові. Лікоть під плечиком. Є верхня ніжка перед вами. Є. Це вже тридцять секунд. І ми маємо ще тридцять. Є, є, є. Фух. Допрацьовуємо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. І разочок ще один. Є. Молодчинки, відпочиньте. Як я й казала, тут тридцять секунд, тридцять максимум. Коротка пауза, щоб зробити ковточок водички. Бажано вийти на гору, трошечки походити і зайти на повтор. Фух. Є. Знову присіди, п'ять секунд до початку. І скрутка. Готові? Вдих, видих. І ми робимо це. Ап. Вже. Присід. Чудово. Ще, ще, ще. Перші п'ятнадцять. Молодчинки. Гарно присідаємо.
Прес напружений в присіді. Нахил корпусу збережений. Ще трішки. десять секунд. Ще два рази. Ап, ап. І один. Чудово. Давайте планка відразу. Вже. Лікоть. Зафіксували, вибили таз, ручка на горі. Поїхали. Хвилина. Видих. Видих, контролюйте пресик. Чудово. Невеличка фіксація. Так, тут на горі, в положенні планки. Супер. Залишилось тридцять секунд. десять. дев'ять. вісім. Ще, ще, ще. сім. шість. п'ять. чотири. Давайте. Три. Два. І ще буде разочок. Всі виконують. Один. Фух. Є, перше коло ми закрили. Це було тільки перше. Але мислимо позитивно. Це була третя частина. Одна третя дан. Ковточок водички. Я маю для вас наступне коло. Нам потрібен килимок як орієнтир. Так, тобто ми беремо достатню ширину, відводимо таз назад, будемо ходити. Один, два, три, чотири, чотири, три, два, один. Чергуємо ніжки то права, то ліва. п'ять секунд до початку. Ми готові. Три, два, відвели гарно таз. Ап. Хвилина роботи, дівчат. Поїхала тут хвилинка. Підйом. Знову присід, чергуємо ніжки. Є. Є, є, є. Ще. Давайте нижче. Фух. А ніжки то працюють. Передня, так, відчувається. Видих. У нас залишилось двадцять секунд. Всього двадцять. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Підйом. Ще.
І разочок туди назад. І донизу. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Супер. Фух. Є. Пекельна хвилинка. Знову планка. Опускайтесь, беріть рівні ручки під плечиками. І подвійне підтягування. До себе, коліна до грудей, через сторону. десять разів на одну ніжку. Готові? Одна. Починає роботу вже. Оп. Один. Вирівнюємо повністю ніжку. Два. Посерединці. Три, але не торкаємось. Чотири. П'ять. Ще. Давайте, давайте. Одна працює. Я дивлюсь тридцять секунд. Ще. П'ять. Чотири. Три. Два. І один. тридцять секунд. Зміна друга. Вже. Є, є, є. Час іде. Вийшло трошки більше, ніж десять разів на кожну. Десь разів п'ятнадцять. Додавайте темпу, відчувайте пресик. Ще. П'ять. Чотири. Три. Є. Два. І один. Well done. Супер. Має включитись прес. Плечики залило. Так теж працюють. Фух. Коротка пауза, нагадую. Проведіть її з користю. Відновіться трішки. Фух. Вдих, видих. Давайте разом. Готові. Три. Ідемо на початок килимка. Два. Один. Хороший присід. Поїхали. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Підйом. Ще. Один, два, три, чотири. Є. Відводимо таз. Ще. Ходимо, не зупиняємось. Ми в роботі, ми в присіді. Давайте. Ще, ще, ще. Половина часу пройшла. Дихаємо, дихаємо. Ще по разочку на кожну ніжку.
І заключний тут. Один, два, три, чотири, один, два, три. Підйом! Є! Кайф, планка. Давайте хвилина роботи. Наступна. Фух, вийшли вже в планочку. І час. Одна ніжка працює. Ще розвертайте гарно стегно через сторону. Рівномірно розподіляємо вагу. Немає попи на горі, пози гори. Ще десять секунд. П'ять, чотири, три, два і well done. Друга ніжка. Супер. Її стає спекотніше. І ще п'ятнадцять секунд. Десять. П'ять. Є. Чотири. Допрацьовуйте. Три. Два і один. Фух. Ми це зробили. Два з трьох. Виходьте нагору. Дихайте. Є. Відчувається так робота вище середнього по пульсовій зоні. Активно так. Дихаємо, дихаємо. У нас одне з вами коло залишилось. Я б хотіла сказати, що воно найлегше, але це не так. Тому налаштовуйтесь. Зараз будемо відпрацьовувати, добивати цю роботу. Менше п'яти хвилин у нас залишилось. І перша вправа. Це буде випад в сторону, коліно кут дев'яносто. Ми сіли, нахилили таз, тут трішки розвернута стопа. Вибили ніжку і перескок. Один, два, три, чотири. І знову. тридцять секунд на одну робіть в власному темпі. Поїхали? Готові? Вже. Ап. тридцять секунд. Один, два, три, чотири. Знову сіли. Один, два, три, чотири. Супер. Є. Один, два, три, чотири. І ап, зміна ніг. Чудово. Давайте другу сторону. Так само відводимо таз.
Ще, ще, ще. Взривна робота. Є, якщо важко, ви, звісно, можете просто піднімати коліна. Разочок. Три, два, один. Супер. Лягаємо на спинку. Ми лягаємо з вами на килимок. І додаємо зірочку. У вас широко ручки, широко ніжки, підкручений поперек. Так, таз на себе. Ви притискаєте поперек більше до підлоги. І скручуємось на одну сторону і на другу. Поїхали, хвилина роботи. Видих. Це фінішна пряма. Ще. Ніжки трошки зігнуті залишаються. Більше контролюємо поперек. Ще, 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 давайте. Хух. Супер, декілька секунд. І останні десять, дев'ять, вісім, сім, шість, ще трішки, п'ять, чотири, три. Давайте ще два разочки. Контролюємо спинку і один. Окей. Фух, тут є. Супер, поїхали. Міні-пауза, супер міні-пауза. І повтор. Це вже буде фінальний повтор на сьогодні. десять секунд, виходьте нагору. Вдих, видих. Є, зробимо це разом. Готуйте першу ніжку. Так, в випаді. І поїхали. Є, хвилина роботи. Ап, ап, ап. Три, чотири. Супер. Один, два, три, чотири. Ще. Є, є, є. Давайте разочок. Ап, ап, ап. Супер. Відразу друга ніжка. Відразу. І. Ще, ще, ще.
І два рази. Останній. Вдих. Видих. Перестрибування. Супер. Є. Готові. Вдих, видих, лягаємо. Хвилина на прес. Погнали. Ручки ззаду. Вже. Підйом. Підйом. Широко ніжки. Ще, ще, ще. Допрацьовуємо. Ви можете робити повний підйом, ви можете відривати тільки лопатки. Обидва варіанти супер. Дихаємо. Є. Ми маємо з вами ще тридцять секунд. І двадцять. Десять. Фух. Дев'ять. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Фух. Тут було вправа не з легких. Є, супер. Це було все, наші три частинки. І давайте з вами гарно ще потягнемось. Знову водичка, трошки розслаблення. Після такої роботи не завадить. І поїхали. Ми вийдемо тут спочатку в випад. Подамо одну ніжку перед собою. Ви також можете роззутись для зручності. Подихати, постояти тут знизу, відчути, як ніжки розслабляються. Кайф. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Тепер цю ж ніжку вирівнюємо перед собою, таз у вас посерединці. І також нахиляємось до рівної. Відчуваємо всю задню поверхню. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Зміна ніжок. Ви молодчинки. Таку роботу сьогодні виконали. Клас! Подайтесь в випад. Постійте тут, спинку тримайте, не провалюйте, не перерозгинайте. Чотири, три, два, один. Вирівняли ніжку таз посередині.
Чотири, три, два, один. Окей. В цьому ж положенні ми з вами з опорою на колінця беремо замочок ззаду, груди вперед, стоїмо, дихаємо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Зміна рук. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є. Розслабили ручки. Виходимо трішки нагору, беремо м'які колінця. Кругла-кругла спинка, така розслаблена. Зупиніться трошки знизу. Відчуйте, як м'язи спини розслабились. Подихайте. Чотири, три, два, один. А тепер хребет за хребцем ми повільно відкриваємось нагору, відкриваємо ручки. Робимо вдих і знову видих. Пірнули донизу, ще трішки розслабились. Три, два, один. Супер. І ще хребець за хребцем. Відкрились. Чудово. Видих. І зробіть ще глибокий вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще разочок. Вдих. Видих. Well done. Супер. Долонька, долонька. І подякуйте собі за роботу. Це було неперевершено. Я нагадую, що ви можете також взяти довший варіант заминки, прямо зараз потягнутися, продовжити свою роботу. Фух, ми це зробили. Клас, день два з семи вже є. Це вже щось, так? Це не тільки один день, це вже два. І я впевнена, що далі ви будете рухатись в цьому ж темпі. Не забувайте, вже завтра на вас очікує нове тренування. Ну а з вами була ваша SIIA Fit. До зустрічі на килимку. Не забувайте про лайк, підписку на канал, про коментар. Відмітьте, що ви виконали. Буду дуже-дуже вам вдячна. До зустрічі!